Доброго дня всім! Ми знаходимося у Кобилецькій поляні під горою Веркобила. І це гонки ралі на мотоциклах. Тут приїхали з різних городів, із селищ, сіл. І тут ми знайшли гарного мужчину. Катався на мотоциклі. Як мотоцикл твій називається?
КТМ.
Ага, така у мого сина Бориса. А як тебе звуть?
Юра.
А, Юрій, я Оксана і донечка моя Лілічка. Дуже приємно вас бачити. А звідки ви приїхали?
Зі Львова ми приїхали.
Так, з командою, з підтримки. А хто ще?
Во, колеги, вон один є, знімає, можете цей.
І це красавчик, блондин.
майстер Спорту. О, його гарно, його зніміть обов'язково.
Скажи, як його звуть, кажи.
Олег, Олег.
Олег, дуже гарний Олег. Сила. Так, бачу, каталися.
Ще зніміть, от, ще один Олег є і ще Юрко є.
Ліля наблизила. Добре, вони трохи сором'язливі, ну нічого.
Без попередження.
Ви перший раз чи змагання?
Так, Перший раз.
А, ну важко було, траса важка була. Слава Богу, Слава Богу, без поломок.
То наш тренер.
Тренер як звуть?
Богдан 444.
Ого, гарячий Богдан. А чому чотири чотирки?
О, а ви тут все знімаєте, так?
Для Ютуба. А чи
У нас школа, ендуро три четвірки.
Ого, ви молодці. Маєте десь там якісь гори у Львові, де кататися можна? О, круто.
Маємо, ми в Сколеве їздимо.
Ну, А скільки людей в команді чотири чотирки?
У нас там 100 кілометрів. У нас сюди приїхало 12 чоловік.
Ага. Ну, а дівчатка би кричали голосом дзвінкими.
Там дівчата.
Добре, ми до вас не підкатуємо, ми тут одружені.
Чекайте, я тако зніму.
Ну, одну можемо вам у Львів відправити, вона художниця.
Ви кажіть, Кажіть, що вам сказати.
малює, портретистка.
Я
Скажіть, що вам сказати, чи моторка нормально доїхала, не ламалася, чи бензину вистачило вам?
Дивіться, я вам тако скажу. Ми приїхали туй, бо нам сі дуже любить.
Ага, природа наша.
Дуже файна траса, Ваня Ванечка дуже файний хлопець.
Ой, дякуємо.
І він дуже файно зробив гонку.
Ага, ну.
А коли ми приїжджаємо на Закарпаття, то мене звати Богдан, але на Закарпатті мене називають Бодя Бодічка.
Бодя.
Олекса наш Дубичин зараз йде першим в хардах.
Але в якій категорії?
В хардах, про, про, саме моцна.
Моцний.
І він йде першим, а Міша теж мій. Він йшов другим, але щось йому пішло не так, десь впав. І йде вже шостим, але може що нажене. То третє коло вони пішли. А я одне коло проїхав, в мене трохи проблема з локтями. Щось мене почали крутити лікті.
Ой, горілочкою мастити треба.
Так, щось мені треба якісь поремонтувати, якусь ведешкою попшикати, що. Я проїхав одне коло, дуже болять, і я вже далі не поїхав. А хлопці лупашать. Зараз от ми чекаємо, хто приїде перший. Зараз дивіться, якщо буде номер другий фінішувати, То переможець самого класу серйозного, який тут їде. Бо тут є п'ять класів.
Ну, нормально.
Є профі, є медіум, середні, є лайти, ще Китай і ветерани. Ветеринари. Ну, то самі ті от червоні номера. Де мій? Де мій? О, мій шприт.
То май сильні моцики, ті червоні. А оцей такий виглядає теж стильно.
Так, так, то гарні наклейки. Ото що жовті, то медіум, то середній клас їде. То середній клас.
А зелені оці?
А зелені то не лайт. То Лайти.
А які то?
То такі самі полегші.
Лайтові.
Ще серед них є Китай. Китайці.
Ну.
І в медіумах ще ветерани. То ті, що більше 50 років, то вони ще ветерани.
Ого.
А, є, у нас тут хто? Тут з Калуша їхав. Такий дідо, йому, походу, за 60 вже.
Ого, сила. Ще він тут є?
Десь він тут, а во він там стоїть. В шапці оранжевій.
Червону. Добре, Ми зараз
так. Зараз до нього треба йти і з ним.
Ну, дякуємо, Богдан, що На це участь у нашому.
з ним поговорити. Так. А ви дивіться в інстаграмі Ендуро Три четвірки, то наша школа.
Запам'ятала?
То сама, сама потужна школа в Україні. Ми їздимо на міжнародні змагання. Зараз трохи тяжко з тим, але ми влітом були в Австрії на Ерцберг Родео. Нам вийшло поїхати.
Круто.
Там було сильно, там дуже.
І це все за свій кошт? Чи Австрія вам допомогла?
Ні, нам трохи допомагають там друзі наші дещо, але в основному за свій кошт. У нас нема.
Шкода, що тепер важко в країні, щоб країна допомогла таким спортсменам. Важко.
Тут є важливіші питання.
Так, так, знаємо.
Далі, але ми їздили в Австрію, щоб привернути увагу до України.
Молодці.
Був такий парад, ми з прапором України їхали, все представляли, щоб спортсмени бачили, що, якби, що в нас робиться, щоб нам допомагали.
А яке місце там зайняли?
Там наш Олекса, він вийшов 90-й. То з 1500 гонщиків.
Ну, то багато.
То самі, Так, в сотку то дуже круто.
в сотку зайти, то нормально. Нормально, так, ну, Ви молодці.
дуже файно.
Добре, успіхів вам надалі.
А ви звідки є? Ви хто є?
А ми з Великого Бичкова.
З Великого Бичкова.
Так, ну тут близенько, 13 кілометрів селище.
Ви щось трошки там назнімали. То ви зараз на фініші станьте там, і як буде їхати Другий номер, то ви його знімайте, візьмете в нього інтерв'ю.
другий номер, я запам'ятала. Добре.
Нехай він вам розкаже.
Скажемо, що Богдан просив.
Я казав, що так.
Можна.
Так, ну та він мусить, бо тому що він Мусить, якщо хоче.
Дякуємо, Богдан. Здоров'ячка вам.
Дякую вам.
І щастя.
Дякую, вам теж.
Тримаймося. Ми українці сильні.
ще в того діда, От діда йдіть, беріть ще інтерв'ю.
Добре.
Самий Старший гонщик.
дякуємо. А я для вашої команди книгу подарую свою.
О, давайте.
Ну, серйозно, в мене книга серйозна.
А про що та книжка?
Але ручку немає, я би вам підписала, но, на жаль.
На жаль.
Нас зараз світло виключають, то я не маю при собі. А може, в мене жінка має, зараз ми йдемо.
О, точно.
Христя, ти маєш ручку?
Я підпишу. Зараз йдемо раз до дідуся.
А то про що то є книжка?
А тут є про воїнів багато.
Ага.
О, віддайте честь воякам, про мою сім'ю, про таке. На Так, так.
То ви вірші пишете, так? То сильно.
І прозу пишу.
Добре, підписуйте.
Ось тут треба трошки, бо там гладкий папір. Так, а Богдану.
Так.
І команді.
Боді, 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 Боді.
Боді і команді. <laughs> А чому я так не хочу? Єсть.
Дякую.
Ну, дякую я вам за інтерв'ю.
Читали. Тепер світло виключають, нема що робити, можна книжки читати.
Ну, буде, там небагато що є читати. У мене є ще одна. Тут можете трохи прочитати, якщо хочете, доки я буду того знімати. Ось. Ця має велика книжечка.
Та ні, мені то і достатньо, бо я зараз ще маю.
Але я вже не маю таких.
Ми ще йдемо до головного судді.
Остання.
Можемо ще до головного судді йти, я думаю,
Угу. А він звідки, головний суддя?
З Коломиї.
Так, ну і ось у нас ветеран у спорті, на моторці ганяв як молодий. Як вас звуть?
Андрій, Андрій.
Андрій, дуже приємно. Я Оксана з донечкою Лілією. І в мене син також тут участвував у гонках, на жаль, зайшов, колесо пробив. А ви вже скільки разів займалися, ну, в цих гонках? Брали участь?
Часто.
Часто? Ого, Нічого собі.
Стараюся. Я це люблю, мені подобається.
І не шкодуєте гроші, що так дорого, бо дуже дорого.
Не дуже дорого.
А жінка не проти?
Ні, вона не може.
Така Ого.
З цим неможливо боротися.
Ну і нашого сина неможливо було відмовити, що потім ремонту на 500 доларів. Ну, але що, хтось курить, п'є, а ви ось чемно спорт. Ну, а це здоров'я, спорт. І
Якщо хоче їздити, не буде ні пити, ні курити.
Так, так.
Сили берегти.
Ну, мій син так, не курить, не п'є. Виховання таке, любить спорт. Ну. А приїдете ще, надіюся?
Мені тут дуже подобається.
Так? Так, так. А звідки ви приїхали?
З Калуша.
А, ну, далеченько.
Так, 200 кілометрів.
У нас сусідка з Калуша.
Так.
Так. Ну, Ірина. Але по батьку забула вже як. Ну.
Так, ви молодець, що брали участь, а надієтеся, хоч там у десятку зайдете чи як?
В своєму класі 100%.
Так, ну, казали нам тут ще другий номер чекати зараз підійде, що в них майже буде фаворит. Ну, а це чоловік, дивіться, сила, не худий. Як би де ваш моцик? Ми хотіли моцик видіти. А цей перший біленький? Ого, ніби маленький, не що високий такий. І так витримав моцик. Нічого собі.
Такий стандартний, як у всіх.
Ага. А от якось бачиться, що на ньому шльом такий помаранчевий, має більший ся видить.
Ні, ні, такий самий.
Так? А, що він мало внизу так стоїть.
Однаково.
Ага. Ну, ага. Ви молодець. Дякую за інтерв'ю. І здоров'я вам, і натхнення, і, коротше, всього найліпшого.
Перемоги. Загальної.
Так.
Всюди
ну, надіюся, дадуть вам хоч резину файну. <laughs> Вона нині тут май дорога.
Та не треба. Хай молодим дають, ну.
Ай, молодим, вам треба.
Ні, ну, ми собі заробимо.
Заробите, ну, то дав би Бог. Дай перемоги нашій країні.
Але молодих треба заохочувати. Молоді. Щоб їздили, щоб старалися.
Це чоловік молодець. А ви маєте ще сина, щоб йому так, ну, передати моцика, свій захват?
Є, є. Ну, у нього травма була з коліном, я, ну, не хочу, щоб він їздив.
Так, так. Ой, нині здоров'я саме дороге. Я вас хоч грушками пригощу.
Ну, давай.
Давай. Так, так, поставлю, бо в мене мікрофон. Так, я поставила. І других хлопців теж.
Скажіть мені, у вас по местному то яка зараз година?
Ліля, ти знаєш.
Так, зараз.
у нас На тому лиш на телефоні. Як мені ці груші?
У мене показує вроді один час. Один.
По Києву 16, а по местному?
Бачите?
А де ось, у нас теж. А, ну, тепер один час буде.
Котлетами ще пахне.
16:04, так само?
Угу.
Так.
Так само, що местний, що Київ, один час, так?
Ще які є?
О, дасте грушку мені?
Грушку.
Давай.
Беріть. Пригощайтеся. Так, хочу. Можете всі брати.
Я беру одну велику.
Добренько.
Дуже вам дякую. Роздають грушки, роздають грушки.
Їжте на здоров'я.
Як їм грушку, зразу хочу молоду.
Ми тут не заважаємо. Не знаю, як звучить. Я не знаю, це солодкі дуже. Добре, що пригостили. Раз нема кому. А де оцей, отакий пушистий голос має? Пане Груші, прошу, пане Груші.
Гроші нема,
дякую.
Ще беріть інтерв'ю головного судді.
Головний суддя Грушки будете?
то пан Михайло, але він зараз...
Я вам
Ой, дуже смачна, дякую.
Так.
Але вважайте, бо то варіант. 47-й.
А жінці ще покладу свою грушку. Оксані, я чула, що звуть вас Оксана. А тут, а це на здоров'я, а це чоловік.
Добре, все, нікому не дамо.
Добре. Так. Все, одна Лілі ся лишила. Чи тобі? Да.
Я не знаю, ні, якщо дівчина,
Та ні, ні,
ні. То донечка, вона вдома має грушок доста. То папір дасте, аби не викидати.
Цю справу таке,
Ми для себе, для Ютуба, гроші не заробляємо. Так, ми фанати такі. Ми, коротше, викладаємо Закарпаття, красу, пародії на різні популярні
Дітей на когось лишали, на бабу? Як вас там знайти?
Оксана Молдован.
Замутити вечеринку?
Ну, вже 2 роки. 2 роки так знімаємо. Ось гарний український хлопець. Він у нас чемпіон. Точно йому гарантує там главне перше місце. А тепер беремо в нього інтерв'ю, поки ще всі не доїхали, є час. Так, як тебе звуть?
Віктор.
Віктор, а я Оксана. Дуже приємно. Ти молодець, дивилися гонки твої, класно. А звідки ти приїхав?
Місто Чернівці.
Ага, так, недалеко від нас.
Ціла компанія приїхала.
Ага, а скільки в компанії?
Дев'ять хлопців.
Молодці.
Всі майже приймали участь в різних класах.
Пан Віктор, а ви вже скільки раз приймали, ну, участь брали в таких змаганнях?
Ну, можливо, це моє четвертий чи п'ятий раз я приймаю участь.
Вже багатенько. Ви молодець, вже в цьому знаєте. А ви пробували раз цю трасу до цього чи ні?
Ну, ми вчора Так, ми вчора приїхали, нам дозволили ознайомитись, ми проїхали.
Обкатку робили? Ну, то Нормально, нормально. Що ви так.
Сьогодні гарно покатались. Дякую організаторам, всім дякую за захід. І хотів би, щоб у нас нарешті був мирний час, як раніше, щоб ми могли частіше збиратись і організовувати частіше такі змагання.
Ой, дякую, що ви такий ввічливий хлопець. А скільки вам років?
29.
Ого, а так ви виглядите молодо, бо не курите, не п'єте, гонки любите. І ще якийсь спорт, може, любите?
Це моє хобі.
Це головне хобі.
Так.
Ну, і мій син каже, це не головне, а ще любить це футбол дуже.
Супер.
Ну, ну, не вистачає, бо в нього сім'ї нема, то ще поки є час.
На все часу не вистачає,
А у вас ще нема сім'ї?
Є, є жінка,
жінка, да. О, ви молодець. Ну, тепер не на часі ще поки. Треба мир нам, і бажаю вам діточок гарних, здорових і головне хлопчика, би ще татко його навчив.
Дякую.
Бажаю вам брати ще й участь у міжнародних змаганнях і перемагати.
Дякую.
Ну, думаю, у вас вийде. Ви не аж такий здоровий. Той один такий брав здоровий участь, що майже не цей. Та, не знаю, хотіла б його побачити ще, як він йде на гору. Ну, а у вас моторка К5 чи як?
Так, так.
Ага, ну, сильна, то сильна, японська. Ну, надіюся, що не дуже у вас буде дорого з оплатою на цю ремонт, хоч би вам резину дали, ще щось там.
австрійська
Дякувати Богу, без поломок, цілі. Все,
ну, все о, добре, що ви цілий, головне, що руки не поламали, ноги, і це головне, що з Божою допомогою у нас все в Україні буде. Українці сильні, сміливі.
До перемоги.
Так. Буде все. О, дякую, файно.
Клас.
Ну. Ось маємо тут чемпіона із команди «Чотири чотирки». Згідний пару питань. Замученого хлопця ще попрошу.
Давай.
Так, як тебе звати?
Олексій.
Олексій, я Оксана.
Дуже приємно.
Так, і мені дуже приємно. А це донечка Лілічка.
Приємно.
Ми блогерки на Ютубі вже 2 роки, знімаємо різні пародії. Може, подивишся, підпишешся на канал, на популярні пісні в нас пародії. Про наше селище знімаємо, різний спорт. Коротше, донечка ще гарно малює, може портрети кому намалювати, таких от чемпіонів стараючихся.
Файно, дякую.
Бажаю тобі, би ти займався ще в міжнародних змаганнях і перемагав. Це, і скажи нам, скільки ти вже раз, ну, участвував в гонках отаких на моциках?
Багато, десятки.
Ого, нічого собі.
не сотні, але десятки Разів. Вже 8 років Вже навчився, досвіду достатньо, міжнародні гонки їздив, фінішував, приймав участь.
змучився вже.
Все гаразд. В тому плані досвіду вже достатньо.
А це не ти, що я у сотку зайшов?
Да, да.
Ого, нам казав твій Богдан. То він у вас там головний бригадір.
Він тренер, тренер,
коротше, я тренер. Ну, дуже ти молодець, бо там, каже, 1600 брало участь.
1200.
Дуже тяжко. То. Ну нічого, ще з роками, я бачу, ми брали інтерв'ю, що 60 років має, і все він. Ой, ще треба дожити, бо у нас лиш мир був.
Наш кумир, чемпіон світу, має 47 років.
Ого, а як? Бо я вже знала. Як його звати?
Грем Джарвіс.
Ого, <laughs> не запам'ятаю, на жаль.
Легенда.
Ну, цікавимося ми в інтернеті ним. Ну, що казати, ти ж із Чернівців, так?
Зі Львова.
А, зі Львова, вау, як далеченько. Ну, а це дівчина, може, твоя підтримує тебе? Жінка, ого, гарна. А діточки маєте вже?
Ні, ні.
Ні, та ще буде мир, буде все.
поки що мотоцикли
Ну, а ще собачки.
Пішечки треба. Там всі діти наші, як українські, то є все, де діти, то все, ви любите дітей, Ні?
Один народ.
Один народ.
Так, так.
Ну, добренько тоді. Дякую гарно за інтерв'ю. Може, йдіть перекусіть, не замучуємо ми вас. Жінка потурбується.
Дякую. Дякую, що вболівали.
Ну, Дякую.
успіхів. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Щасливо.
Прийдемо.
Па-па.
Пока.
Пока.